З 2016 року ми організовуємо культурні події в рідному місті, фестивалі, концерти, стендапи, літературні зустрічі. З моменту повномасштабного вторгнення насправді ми забули про свою діяльність культурну, більшість почала волонтерити. Я безвилазно був на волонтерському штабі і не думав про якісь концерти, не планував їх. Але почав бачити в соціальних мережах, що все-таки на це є попит і все-таки культурне життя відновлюється. Там в березні, квітні минулого року були події в укриттях. Зараз ми вже почали робити благодійні події і на відкритому повітрі. Це концерти на площі перед міською радою, гурт «Козак Сістем», гурт «Світанок на Майдані Конго». Це такі великі безкоштовні концерти на скриньку, де артисти приїжджають з мінімальним підключенням, з мінімальними витратами, але волонтери ходять по людям і збирають кошти на підтримку військових. Як нещодавно сказав Сергій Жадан, історія нині не просто переписується, вона переписується українською мовою. І от навіть я згадую, як наша команда робила йому концерт, його гурту «Жадан і собаки» у 2017 році. Тоді ми зібрали 150 людей, ледь-ледь, це було важко, ми там ледь окупили той концерт. Зараз же ж я бачу, що Сергій приїжджає вже втретє за півроку, і ми бачимо, який ажіотаж, всюди повні зали. І от і приклад. Зараз от є така можливість говорити про себе на весь світ. І різні колаборації українських артистів, там черкаських, Бумбокс з Pink Floyd, Тарас Тополя, Антитіла з Едом Шираном. Тобто просто ці приклади, там, де митці об'єднуються і об'єднуються заради одної цілі – української перемоги.
Тримаємося разом! Stay united! Stay by Ukraine!
Незалежність неможлива без людей, без людей, які плекають все українське, борються за українське, волонтери, військові і ті, хто знаходяться в тилу і продовжують працювати на здобуття незалежності. Очевидно, нашій незалежності найбільше загрожують росіяни і колаборанти, посібники ворога, які продовжують з ними далі співпрацювати. Ми маємо відчувати велику відповідальність, адже зараз у багатьох з нас є рідні, знайомі, які знаходяться на фронті. На жаль, є ті, хто вже загинув, і от саме за них ми маємо продовжувати їхні справи. І це те, що має нас мотивувати продовжувати кожного дня.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.